Сьогодні у мене справжній одеський форшмак. Очищене філе оселедця нарізаю на малесенькі кубики, потім перебиваю ножем фарш. Нарізане філе перекладаю в миску і тепер натираю на терці одне варене яєчко, половинку очищеного зеленого яблука та цибульку. Під час голодовки до форшмаку завжди додавали вимочений хліб, ну але в цьому рецепті його немає. Залишається додати шматочок м'якого вершкового масла, все збризнути лимонним соком і можна ще за смаком додати перцю чорного. Гарно все перемішую і форшмак готовий. Скажу зразу, що ні одна намазка, закуска на хліб не зрівняється із форшмаком. Справжнім, одеським. Це дуже смачно, просто. Яблучко додає пікантний смак і не такий виражений смак самого оселедця. Тому обов'язково скуштуйте.